Цієї ночі Україну атакували двома видами ракет та дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив одну зенітну керовану ракету С-300, дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 37 ударних БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито 33 БПЛА у межах Одеської та Харківської областей. У Харківській області постраждали семеро мирних мешканців, серед них дитина. За даними обласної прокуратури, внаслідок ракетної атаки пошкоджено житловий будинок, готель, автовокзал, магазини та автівки. В Одеській області, за даними ОВА, пошкоджено законсервований об'єкт інфраструктури. Обійшлося без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували і Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. За інформацією військових адміністрацій, є поранені та пошкодження житлових будинків. Канада приєдналася до коаліції дронів для України. Так, міністр оборони держави-партнера зобов'язав Оттаву взяти участь у роботі оборонної контактної групи коаліції зі зміцнення потенціалу України в галузі безпілотників, яку очолюють Латвія і Велика Британія. Також відомо, що Канада профінансує розробку інноваційних рішень для розмінування України. Президент України Володимир Зеленський здійснить візит до Туреччини. Про це повідомляє Офіс президента. У рамках візиту Володимир Зеленський зустрінеться з турецьким лідером Реджепом Таїп Ердоганом. Зазначається, що під час зустрічі лідери країн обговорять перебіг українсько-російської війни, Чорноморську зернову угоду, перспективи миру та двосторонні відносини. Рада директорів МАГАТЕ більшістю голосів підтримала розроблений Україною проєкт резолюції щодо ядерної безпеки, захищеності та гарантій в Україні, яка вимагає Росію залишити Запорізьку атомну електростанцію. За даними ЗМІ, в ухваленому документі також висловлюється серйозне занепокоєння нестабільним станом ядерної безпеки та захищеності на станції. Депутати Європарламенту схвалили пропозицію щодо продовження тимчасового призупинення імпортного мита і квот на експорт української сільськогосподарської продукції до ЄС ще на рік. Таким чином, призупинення триватиме з 6 червня 2024 року по 5 червня 2025 року. Згідно з рішенням, 6 червня жодних обмежень на постачання зернових з України не буде. Але за даними ЗМІ, Єврокомісії буде надано право обмежити ввезення з України м'яса птиці, яєць і цукру, якщо обсяг імпорту цих товарів перевищить середні обсяги поставок за 2022 і 2023 роки. Очікується, що парламент проголосує це рішення у першому читанні на пленарному засіданні наступного тижня.